Як людина, у якої Spore 10 років назад був однією з улюблених ігор, якщо не найулюбленіших, яка з 2014-го фігачила машинями по Spore, так і таке було в моїй довгій режисерській кар'єрі, мені дуже приємно бачити, що вона наразі набирає великі перегляди на нашому сегменті YouTube. І особливо приємно бачити ці перегляди на своєму каналі. Що там вже казати, моє найпопулярніше відео саме про Spore. Тим не менш, мені трохи незвично бачити такий інтерес до цієї гри, бо весь час, коли я з кимось раніше спілкувався, вони в принципі чули про гру щось і були знайомі з нею, але особливо великої фанбази в неї ніколи не було. Мої наївні мрії про Spore 2, незважаючи на це, продовжили розвиватися. І, якщо чесно, я не зовсім розумію, чому сам Electronic Arts забили на франшизу, тому що інформація про продажі дещо спірна. Не сказати, що вона прямо провалилася фінансово, але, судячи з усього, й не окупилася. Розробка гри коштувала 20 лямів вічно зелених, і це на той момент. Піратство та негативні відгуки щодо простоти проекту все ж таки пошкодили її успіху, а EA очікували зробити її протогрою сервісом, якими були для них Sims. Але натомість її реліз був, на нещастя для наших бояр Electronic Arts, звичайним. Але знаєте, напевно краще, що EA все ж таки не зґвалтувала та не видала цю франшизу до позорного кінця. Чи не так Sims, чи не так Command and Conquer, чи не так буквально кожна друга франшиза EA. До того ж, анонси та попередні покази геймплейних елементів гри викликали у потенційних гравців високі очікування, утім, на жаль, на релізі багато цих елементів виявилися спрощеними через, судячи з усього, перебільшення амбіцій розробників. Занадто вони близько літали біля сонця. <laughs> Вибачте мене за таку глибоку інтелектуальну алюзію. Про це ми теж поговоримо пізніше. Хоча цікавий факт, сама назва гри Spore була протягом довгого часу робочою кодовою назвою, яка, однак, настільки сподобалася Віллу Райту та команді Maxis, що вони взяли її на озброєння. Одразу видно, ідеальній грі з самого початку ідеальна назва. Так ось, до чого я це все? Мені дуже цікаво, звідки такий ажіотаж навколо Spore? Звідки ви дізналися про неї, про це відео взагалі? Чи грали ви в неї все таке, напишіть у коментарі. По-перше, мені дійсно буде цікаво це почитати, по-друге, кожна активність у коментарях мені ще більш цікава. Це вже, я думаю, буде заключна частина широко відомої в вузьких кругах трилогії теорії про Spore. Рекомендую переглянути і попередні частини, але зараз спробую усі головні факти скомплементувати в одну жижу. Бо, якщо чесно, я і сам вже все забув за майже 3 роки. 3 роки! На що я своє життя трачу, боже? Перед початком відео, звісно ж, не забувайте про допомогу ЗСУ. Також можете підписатися на канал, залишити лайк, черканути коментар і підписатися на телегу, посилання в описі. Так ось, у найпершій частині ми дійшли висновків, що Стів, якого гравець зустрічає у центрі галактики, фактично ендгеймі, це Месія, космічний Ісус і усе подібне, яких у цьому всесвіті називають Масарі. Він видає посохи життя, які здатні тераформувати планету лише тим, хто пройде такий собі іспит, добереться до центра через орди гроксів, кіборгів, які здатні жити лише на нетераформованих планетах і які атакують усе живе. Ну, іспит, звісно, складний, але в мене в універі були складніші.
Хоча я дещо не правий. Грокси не зовсім кіборги прямо таки, по-перше, навіть у концепт-артах специфічні деталі їх вигляду називаються протези, а не якісь роботичні пластини. А по-друге, якщо ви з ними все ж таки подружитеся як справжні підружки, і потім як теж справжні підружки вирішите розірвати військовий альянс, то вони будуть дуже сумними. Цікаво, чи будуть вони сміятися, якщо розповісти їм той скетч з Файної України про рядового, який ракети роз'їбав дім тещі в Броварах.
Слушай меня, генерал, объясни мне, почему наши испытания новейшей украинской ракеты класса «Земля-воздух» превратились в испытания ракеты класса «Земля-бровары»?
Прапор на дроте!
Прапорщик, блядь, ты мне скажи, у тебя случайно теща не живет в Броварах?
Не живет, товарищ полковник?
Странно, блядь.
Рядовой!
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
А теща где живет?
В Броварах.
Что живет?
Уже не.
Сука на губу!
Ці факти вказують, що ця раса міні-пігів все ж таки більше живі істоти, аніж штучні полудурки. Вони можуть бути експериментом Стіва або його раси, або якоїсь попередньої мегацивілізації, які збунтувалися проти своїх творців, аля якісь репліканти. Зв'язок між самим Стівом та Гроксами залишається загадковим. Ось деякі нові факти, які я знайшов з цієї теми. По-перше, сама кличка Стіва, Масарі, з арабської перекладається як гроші, а якщо інтерпретувати його як прізвище, то в арабських країнах воно пов'язане з багатством. Це змінює перспективу погляду наших шизотеорій на його образ. Якщо раніше ми порівняли його з євреями у плані релігійності, то думаю, тепер варто відкинути релігійність і прийняти ще гірші етнічні стереотипи і порівняти його з євреями у плані любові до грошей. Це підтверджується і деякими його фразами та описами, які говорять про нього як про торгаша планетами та землею на цих планетах. Кляті ж. До речі, я лише зараз помітив, що у своєму монолозі він використовує і займенник «ми», що вказує на те, що він працює в групі, або що він дуже високої думки про себе, або що він має друга Телера Дердена. Але хто ці загадкові «ми»? Галактичні ілюмінати, не інакше. По-друге, знайшлося щось дуже цікаве про цих самих кіборгів-убивців. Ви бачили, якими вони були в ранніх версіях? Чисто комічні швайно-карасики. Звісно, я підозра, що це був просто рофл від розробників, але пропустимо цей факт. Можливо, їхня відносно мила зовнішність навіть у фінальній версії гри каже, що вони мали бути неочікуваними ворогами. Дуже загрозлива техніка та тактика ведення війни, водночас, ну просто маленький гарненький писочок. І ще раніше вони могли бути іншого кольору. Користувач Reddit під ніком Denezer Games, експериментуючи з планетами, виявив, що головна планета їхньої імперії має унікальний тектонічний паттерн, який не використовується у фінальній версії гри і який він назвав як Велике механічне серце. Виглядає достатньо живописно, як на мене. Прямо став полоску ХП і готовий якийсь лавкрафтянський фінальний бос нового соулзлайку. Одні користувачі вважають, що це механічна планета, що у таких шизотеоретиків, як ми, може породити нові міфи, що, можливо, грокси – це автономно створена штучна раса, таких собі регуляторів галактики. Утім, ми ж не настільки шизики, щоб таке придумувати, правда? Правда? Я схиляюся до думки, що це не планета-робот, а гроксівський технічний комплекс, який вони засунули у свою планету. Це радше міг би бути символ панування гроксів над природою, їхню техногенну колонізацію. Можливо, ці технічні комплекси підтримують низький тераіндекс, саме проти якого і потрібно застосовувати посохи життя Стіва.
Можливо, це комплекси репродукції гроксів. Ми вже з'ясували, що вони жива, справжня матерія, а проте їм якось потрібно вставляти імпланти новонародженим. Чи можливо вони взагалі не розмножуться на теперішньому етапі розвитку? Ну, я так само розумію, наше братерство інцельське завжди росте. Сука, ти що, йо**тий? Хоча перша версія звучить більш правдоподібно. Наприклад, у космічній пригоді зараження або нашестя, грокси, намагаючись захопити планету з тераіндексом більше нуля, посилають туди свою живу силу, дроноксів та спеціальну техніку, яка заражає атмосферу планети, яка нагадує ось це механічне серце своїми щупальцями. На фендомі також сказано, що біля знайдених на етапі істот та розбитих кораблів гроксів можна знайти схожий дим. Тому виходить так, ось цей здорований роботизований комплекс міг бути здоровенною антиатмосферною колдойобною. Дронокси, до речі, ще один затягуючий випадок, у пригоді вони дійсно названі дронокси, проте в самій споропедії це раса Конкрікс, від слова conquest, тобто підкорення, а в російській побідікси. Якби була українська локалізація, їх би напевно назвали перемогойоби. Була теорія, що ця раса може бути однією із поневолених гроксами цивілізацій, яких ті використовують для захоплення інших планет. Однак, за іншою інформацією, їх називають грокською зброєю масового ураження та армією клонів. Вікі слеш фендом каже, що в трейлері їх взагалі назвали андроїдами, та я цю інформацію не знайшов. Також гроксів часто порівнюють з богом, який прийде, аля з сатаною космічної релігії. Але для фанатиків, однієї з філософій у грі, грокси стоять на одному рівні з ним, якщо не гірше. Тим паче, що у бога, який прийде, є власний культ – чорний кіготь. А ще у грі є вирізна фраза, згідно з якою гравець і сам ставав цим богом, який прийде після візиту центра галактики. В одній з пригод гравцю доведеться стикнутися з древнім духом, якого звуть Древній Жах або Жахіття, який, можливо, насправді дещо пов'язаний з демонічним пантеоном Спор. Але, на жаль, історії галактичних пригод ніяк не пов'язуються з лором Всесвіту і доводиться шукати кожні натяки самостійно. Складна робота. Взагалі трохи дивно, як на мене, що розробники відверто вставляють містичні та божественні елементи в галактичні пригоди, бо це змушує, наприклад, філософію науковців з гри виглядати дещо туповато. Особисто я б зробив більше якихось агностичних спірних елементів, щоб було більше питань, яка філософія все ж таки права. Ось такий я неординарний. Ви теж помічали схожості між Spore та Mass Effect. Обидві з'явилися в кінці нульових, обидві оригінальні sci-fi франшизи, автори яких до цього працювали над відомими серіями. Обидві гри були видані силами EA, які їх згодом і закопала, і пізніше випустила ще один спін-офф слеш перезапуск, який виявився не зовсім тим, чого очікували гравці. Так ось, тепер про другу частину теорій. Там я казав, що якщо відео виявиться успішним, можливо, і не доведеться чекати півтора року на наступну частину. Можна було б висвітлити, але не настільки глобальних. І також можна було б дуже багато розповісти про взагалі те, що відбулося у минулих версіях Spore і що було вирізано, тому це теж глибока тема для розмови. Якщо хочете побачити це відео, можливо, навіть менше, ніж через наступні півтори року, пишіть в коментарях.
So that was a fucking lie.
Щось трохи не вийшло. Якщо коротко, там ми розбирали істот та цивілізації з альфа, бета, дема, сігма тощо версій гри, та навіть з демонстрацій, у яких була власна унікальна історія, які, виявляється, стали частиною лору вже фінальної версії. У додачу до цього розповім і про інших істот вже з фінальної гри, які теж стали лором. Наприклад, є такий артефакт, як сундук Музіли. Ну тобто в оригіналі це сундук Музіли, і в російській локалізації це теж сундук Музіли. Але проблема в тому, що в оригіналі то є така істота, як Музіла взагалі, а ось в локалізації цю істоту вже перейменували на Муму. А сундук не перейменували, тому чергова відсилка в грі зруйнована, як і більшість других загалом, завдяки поганій координації локалізаторів. Нічого нового. Мало того, також істота Момо пишеться ось так, яку теж переклали як Муму в локалізації. Угар чи неправда? Але, звісно, різниця у них є. У одного обидві Мо пишеться з великої, у іншому випадку тільки перша О. Дякую за уточнення, перекладачі. Так ось, такий сундук згадує назву реального виду істот з фінальної версії гри. Або, наприклад, є у нас бюст Янми, на якому зображена істота дуже схожа або на великого боса, або на яї. Хе-хе, яї. Тобто не тільки істоти з попередніх версій гри, але й навіть істоти з актуальної споропедії теж частини внутрішньоігрового лору. У цьому ж відео ми поговоримо про більш технічні деталі з попередніх версій, які не потрапили у фінальну гру. Почнемо з найпопулярнішого етапу – риба. Або акватичний, якщо більш адекватно. Це мав би бути перехідний етап між клітиною та істотою. У 2005 році на презентації з вілозаврами цей етап ще був присутній, однак вже в 2006-му його немає. Також цікаво, що у 2004 році Вілл Райт робив свою схему еволюції для журналу Wired, яка була секретним прототипом Spore. І там є ось такий етап розвитку, але я не впевнений, чи це дійсно аналог риби, тому що візуально воно нагадує найпростіше живе створіння або просто якийсь безформений кал, хоча інших альтернатив начебто як і немає. Він також відсутній на одному зі старих постерів з геймплею Spore з вілозаврами, хоча на цьому ж постері присутні два інші етапи, яких немає наразі, про які ми поговоримо пізніше. На одному з найбільш ранніх концептів гри риба або акватичний етап прямо не називається, проте існує перехідний етап між клітиною та істотою, який так і називається. Клітина слеш істота. Креативно, нічого не скажеш. Можливо, він відповідав цій частині гри. Судячи з того, що у нас збереглося багато концепт-артів морського всесвіту, думаю, що цей етап все ж таки залишався важливою віхою проекту. Коротко про етап. Це фактично той же етап істота, просто у воді. Полюй, збирай, головне тут це розвинутися. Ех, я б, напевно, цей етап в житті не зміг пройти. Через, ймовірно, велику кількість потенційних технічних проблем етап у результаті відмінили на момент 2006 року. Утім, розробники, судячи з усього, планували колись таки випустити його або принаймні щось схоже.
Існує банер про те, що скоро вийде нове доповнення до Spore The Depths, тобто глибини. Однак це скоро так і не настало за вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 років свого існування. Цей банер, як і постер з вілозаврами, я знайшов на каналі AlterBlue, який знайшов це на архіві вебсайту Spore. Там є ще декілька цікавих речей, посилання дам в описі, якщо не забуду. Враховуючи низькоякісний характер самого зображення, не те, що мої прев'юшки, чи не правда, є вірогідність припускати, що це був просто placeholder, але можливо placeholder такий, який би потім замінили на більш якісний банер. Цього, як ми знаємо, на жаль, не сталося. Можливо, доповнення було на найбільш ранніх етапах розробки, якщо взагалі було. Бо знову ж таки сам анонс виглядає вже ну дуже схематично та як чорновий варіант. Є також припущення, що можливо ось це доповнення було б не лише про акватичний етап, а може взагалі не про нього, а й про підводні цивілізації, які теж мали в принципі бути в грі з ранніх етапів розробки. Наступна наша тема теж етап, етап місто. Пішов хлопець по етапу. Про нього відомо, мабуть, що ще менше, і він менш культовий. Якщо чесно, я обожнюю етап цивілізації, хоча й топ-1 адекватний стрімер його не зміг осилити. І вважаю, що це, напевно, один з найкращих етапів, утім багато в чому є спрощеним. А який етап є вашим найулюбленішим? Чи погоджуєтеся ви з моєю думкою? Напишіть в коментарі. Так ось, до чого цей відступ? Цей етап мав передувати цивілізації, багато в чому схожий на неї, але, звісно, з меншим масштабом, тому що тут ми керуємо лише одним містом і з більшим елементом агрокультури, як тваринництва, так і рослинництва. Що за хай Спор працює на полуниці у ляхів? І так, це реальні промоматеріали Спор у Польщі. Матеріал взяв з Reddit. Як спор буде польською, там типу спорщ, спрош, Судячи з концепт-артів, у грі мали існувати і тварини, яких можна було б осідлати. Ех, ось я розумію, космічний Mount and Blade. На жаль, найближче, що у нас є до космічного Mount and Blade, це криві моди на Mount and Blade та Total War. Творці модів, звісно, ентузіасти, але проблема в тому, що свій ентузіазм вони витрачають на повне гівно. До речі, етап місто також присутній на найранішньому концепті та на постері з вілозаврами, тобто його прибрали вже відносно пізно. І риба все одно залишається якимсь хуєм більш культовою, проте і зникла ще раніше. В головному меню з E3 2006 він теж присутній іконкою, нагадуючи фортифіковане місто. Не дивно, що цей етап фанати чесно називають середньовіччям. На самій же презентації Will Wright особливо на ньому не зупинявся, лише сказав, що цей етап схожий на міні SimCity і що тут гравцю потрібно було б створити план та спеціалізацію міста, і згодом навіть техніку, щоб спілкуватися з іншими цивілізаціями, щоб пізніше переходити в етап цивілізація. Все, що я можу сказати іншим цивілізаціям, це те, що ваш вид тут неприйнятний, йдіть звідси. Є, галактичний шовінізм. Також з цим етапом начебто як був пов'язаний тип наземної техніки комбайн, тобто збирач, який мав би, ось це так неочікувано, збирати урожай. Такий тип мав би бути присутнім і на цивілізації, проте, судячи з усього, його функція змінилася зі збору їжі на збір пряностей, тобто головного ресурсу в грі. Потім він взагалі зник. У нас є фармінг-симулятор дома, тим часом фармінг-симулятор вдома.
На додачу, як для цього етапу, так і для попереднього і деяких інших, про які ми поговоримо, згодом існують міні-прототипи, які Maxis розроблювали для тестування головних механік Spore, і в них досі можна безкоштовно пограти. Інші етапи, про які коротко поговоримо, це молекула та галактика. Молекула мала передувати навіть клітині, тобто була ще більш простим етапом із зародження клітинного життя Всесвіту.
Я тебя не понимаю, меня зовут Микромолекула 1120.
Меня Миша зовут.
И мы тут, блядь, ну ничем таким не занимаемся, реально.
Дуже простий етап, який так і не дійшов до фінальної версії. На схемі Уилла Райта по революції існує щось схоже на молекулярний розвиток, але не зрозуміло, наскільки воно могло бути прообразом для потенційного етапу в Spore. Проте вже й на постері з вілозаврами, і на меню в E3 2006 про цей режим немає і згадки. Він відсутній навіть на ранішньому концепті, принаймні не як молекула. Тут існує дві, навіть три клітини, і я підозрюю, що найпершу клітину можна вважати таким собі прототипом цього етапу. Звісно, ще є клітина істота, та ми її обговорили в одному з попередніх розділів. Існує думка, що, можливо, цей етап мав геймплейну основу по типу тетрісу чи пінг-понгу. З доступних концепт-артів мені не вдалося знайти зображення, які б точно нагадували цей режим. Можливо, через його простоту або схематичність розробники навіть не вдалися робити до нього концепти. А можливо, його відмінили настільки рано. Якщо для кожного етапу в грі розробники проводити аналогію з дітьми та дорослішанням, то виходить, що молекула – це або викидиш, або несформований плод. Наступний етап цього розвитку – етап тераформінгу. Присутній на постері з вілозаврами, утім відсутній фактично усюди, навіть на ранньому концепті. Він би мав відбуватися після цивілізації і перед космосом, який, до речі, на старому постері чомусь називається міжпланетним. Судячи з усього, гравцю доводилося рихтувати власну планету, яка була після жорстокого індустріального бухалова на межі екологічного похмелосу, підтверджуючи теорію, що цивілізація може дібратися космосу, лише дійшовши до самознищення. Що ж, як ми бачимо наразі, теорія достатньо реалістична. Можливо, потрібно було пробити навіть не свою, а якусь іншу планету, пригодну для життя. А знаєте, щоб у нашому випадку зробити планету пригодною для життя, потрібно прибрати лише одну країну. Вибачте, по-іншому з ними ніяк. Геймплей начебто як нагадував іншу гру Райта та Maxis – Sim Earth. Так би мовити, геніально відсилається до великого. Перескочимо тепер через космос, тобто куди, запитаєте ви? Космос — це ж і є останній етап. Взагалі? Так, але на останній схемці з вілозаврами у нас ще присутній етап розвитку під назвою Галактичний. Хоча особисто мені більше не вдалося його ніде знайти. З одного боку, це може бути просто етап космос, трохи по-іншому названий, тобто в ранній версії, можливо, етап космос був розбитий на два підрозділи. Міжпланетний, тобто початок, та галактичний, тобто коли ви вже розвинулися та стали космічним данжен-майстром. Я проте пропоную піти трохи далі в наших шизотеоріях. В більш ранніх версіях були деякі цікаві космічні редактори, як, наприклад, редактори планет.
У промоматеріалах звучала фраза про можливість взагалі редактури галактики, утім, наскільки я розумію, тут мова йшла про сукупність різних інструментів, редакторів та механік, через які гравець міг влаштовувати ігровий всесвіт за своїми стандартами. Фактично, перефразування улюбленої сучасними маркетологами фрази «створи свою історію і все таке». Якщо ми повернемось трохи до початку, то пам'ятаєте, ми згадували про фразу після візиту центру галактики, що ігравець сам ставав богом, що прийде. А що якщо гравець дійсно ставав едаким божеством, і усі ці редактори були розвагою для новоствореного галактичного бога, хоча, знаючи гравців, тут скоріше новостворений галактичний сатана. Звісно, ці редактори могли бути створені чисто заради фану розваг угару в сендбоксі, але наявні факти дуже зручно налягають один на одного. Тепер трохи потеревенимо про вирізані редактори. Я вже згадував про космічні редактори в минулому розділі, тому зараз одразу займуся редактором рослин. Флора взагалі мала грати набагато більше значення на ранніх стадіях гри, аніж, на жаль, вона займає у фінальній версії Spore. Саме тому для підтримки глибокого пейзажу екологічної сфери розробники планували зробити повноцінний режим для створення дерев, кущів тощо. Звісно, з доповненням галактичні пригоди з'явилася можливість розставляти існуючі рослини на планетах для пригод, однак це зовсім не те. У фінальній версії досі можна знайти редактор флори, якщо погратися з файлами, проте він, звісно, настільки ж нестабільний, як і емоційний стан українця, коли він читає вечірні заяви Трампа. Вибачте, сьогодні у нас не приколи, а паблік типова Україна. Інший редактор, який варто відмітити, редактор Халабуд, тобто будівель на етапі плем'я. На відміну від флори, цей режим взагалі не залишився у фінальній грі. Єдине, що в якомусь плані є залишком цього редактору, це можливість будувати різні будівлі різних ролей на тому ж етапі плем'я. Хоча будівлями їх складно назвати, це просто палатки або знову ж таки халабуди. Так зване диво придністровської архітектурної культури. Ще Вілл Райт на виставках згадував можливість налаштовування міст тією схемою, як вам зручно, в залежності від ваших вподобань та збочень. Скоріше за все, більше збочення, ніж вподобань. І, наприклад, у вілозаврів міста виглядали достатньо асиметрично та невпорядковано. Чи була це слабкість попередньої версії рушія, чи приклад такої кастомізації, сказати не можу, але я підтримую більше другий варіант, проте на наступному показі населені пункти вже побудовано унормовано. Наостанок згадаємо мега-епічних створінь. Я думаю, ви маєте бути знайомими з епічними створіннями загалом, або більш банально з монстрами. Ці великі істоти – переростки мутанти, у яких відчайдушно великий урон та здоров'я, і їх можна зустріти на всіх етапах, а в космосі так і взагалі створити завдяки спеціальному інструменту. Їх також можна робити й в пригодах. Можливо, морський монстр є таким собі епіком, можливо, він так чи інакше відноситься до них. А якщо ви не знаєте, хто такий морський монстр, бігом дивитися попередню частину шизотеорій, тому що там я розповідаю про нього. А якщо знаєте, то все одно бігом дивитися попередню частину шизотеорії, бо там я також розповідаю цікаві теорії про його появу та аналоги.
Коротше кажучи, все одно вам доведеться дивитися минуле відео. Так ось, у Spore зустрічаються кістки дуже великого розміру, які навіть більше, ніж епіки, яких в народі називають гіперепічними створіннями. Є декілька пояснень, як завжди, більш адекватні та реалістичні, які мені не подобаються, та шизнуті, які мені подобаються. Якщо почати з адекватних, це може бути просто прорахунок розробників, що епічні створіння та ці рештки мають різний розмір через обмеження рушія, але теоретично вони мали бути однаковими. Інше, менш адекватне, це те, що це можуть бути предки морського змія, і нарешті найменш адекватне, це те, що це представники минулих древніх цивілізацій або якісь допотопні монстри, через які зникають попередні розвинені держави та раси планет, і які, однак, потім гинуть від голода чи натурального вимирання, або, як приклад, метеори, які заносять клітини гравця на планету. А ще вони в теорії можуть бути конкурентами морських монстрів, які вгнили цю расу в море. Щось таке, хезе. Що ж, на сьогодні це все. Як бачимо, Спор могла бути ще більш легендарною, аніж вона є зараз, якби вдалося втілити всі амбіції найперших задумок. Проте, як ми знаємо, таке трапляється нечасто, можна сказати, навіть ніколи. На жаль. У неї свій цікавий всесвіт, лор і все таке, яке залежить від зазвичай інтересу та фантазії самого гравця, проте наші теорії цікаво оглядати як фанатський шизолор. Це, скоріше за все, останній випуск цієї трилогії про теорії спор, хоча там ще можна було б розповісти про зв'язок галактичних пригод з загальним лором галактики і ще так, добре, останній випуск, все, я зрозумів. Утім, це не означає, що це останнє відео про цю гру. У нас ще є Dark Spore, інші консольні та мобільні ігри, в яких вже дійсно є пророблений, ну принаймні більш-менш, сюжет та історія, і є до того ж флеш-ігри для промо-кампаній цих продуктів, або 2D-редактор істот. З того, що я бачив, люди мало про це говорять, і особливо про флеш-ігри, та я й сам про них нещодавно дізнався. Хто знає, можливо, на наступне відео навіть не піде 1,5 чи 2 роки, якщо ви, звісно, будете писати свої коментарі. А поки бувайте та не забувайте.